Добрий день, малята! Сьогодні наше заняття буде призначено найдорожчій людині на землі. Відгадайте загадку. Наймиліша, найрідніша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, правильно, це наша мама. Подумайте і скажіть, а як ще можна назвати маму? Мама, матінка, матуся, ненька. Перше слово, яке каже дитина, це слово мама. Мама про вас дбає і завжди турбується. Вона з вами гуляє, читає книжки. Мама робить для вас все, бо вона дуже любить вас. Дітки, розкажіть про свою матусю. Яка вона? А чим ваша мама займається вдома? У мами вдома безліч справ, і все треба встигнути зробити. А ви допомагаєте матусі? А як ви допомагаєте? Малята, подивіться на картинку і розкажіть, що роблять діти, як вони допомагають мамі.
А зараз ми з вами пограємо в гру «Що потрібно мамі?». Ми подивимося, що робить мама, і виберемо предмети, які їй для цього потрібні. Мама купує продукти. Що тут зайве? Мама миє посуд. Який предмет не потрібен? Мама прасує одяг. Матуся пере речі.
Мама робить печиво. Мама купає дитину. Матуся шиє одяг. Матуся грає з дитиною. Матусю єдина, матусю рідненька, щоб ти не хилилась в журбі і в осінь, і взимку, весною і влітку. Щастя, здоров'я тобі. Уклін тобі, мила матусю, лебідко, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло. Хай сонце сміється, хай все удається тобі.